сбивайте по-другому. Ребята, так дело не пойдет. Друзья мои, что-то происходит. Я объявляю всех этих певцов, певиц, этих шансонеток, этих шух. Это иноагенты, это враги народа. У меня какой рассвет красивый. Очень красивая небо, да, ребят. Поздравляю вас с случае случаем. С Днем Победы. Пока... Чего мы хотим? Не відкрию секрету, що історичну висадку Ентоні Блінкена та його британського колеги Девіда Лемі на київському вокзалі напряму пов'язують із ймовірним дозволом Вашингтону бити далекобійною зброєю по території РФ. І поки цього офіційно не підтвердили, опишу цікаву ситуацію, яка вимальовується: по-перше, санкціонувати цей дозвіл можна було й по телефону. Засоби комунікації у 21 столітті дозволяють пришвидшити процеси. І по-друге, наші союзники готові перейти так звані червоні лінії, які ще вчора могли призвести до ескалації. Лише після того, як Іран відправляє ракети туристу-агресором, тобто, щоб спонукати держдепі білий дім до дії, нам закраще налагодити стосунки із Іраном, що він у свою чергу провокував американців на більш рішучі кроки. А поки ж Блінкен не виключав надання дозволу Україні бити американською зброєю ПРФ, українці це вже роблять власними силами. У ніч з понеділка на вівторок на російську голову впала одна з найбільших безпілотних із часу повномасштабного вторгнення. БПЛА невідомого походження з'явилися у повітрі над Москвою та Московським областью о от ночі і не припиняли свої польоти до свитанку какой рассвет красивый очень красивая неопадай ребят это раменская высоковольтная вот соседний дом на землі... Московський Мер Сабянін повідомив, що в нападі було задіяно не менше 15 безпілотників, і перше повідомлення про атаку з'явилося в телеграм-каналі грано о пів на третю за словами мера сили. ППО відбили атаки дронів у міських округах Люберці, Раменське, Подольське, Дамадєдова. Та каломна московської області. А у Троїцькому адміністративному окрузі уламки дрону впали на територію приватного будинку. Ніхто не постраждав. Крім цього, начебто, уламки впали районі аеропорту Жуковський, і ось як це виглядало. Робота столичної і навколо столичної протиповітряної оборони обурила то пропагандиста Салавйова. Мовляв, збивають, але якось не так. І не перевіривши інформації, повівся на вигадану новину. Що основною ціллю атаки БПЛА були складські приміщення, де зберігаються іранські ракети ФАТЕХ 360. Слушайте, ну давайте уже, ну когда я читаю, как мы сбили беспилотник, но а, его, значит, фрагменты упали, подожгли и неделю не можем, ну хватит уже, а! Я не знаю, кому и что надо объяснить, что не может находиться в централизованном месте в одном гигантский склад, что не 50-е годы. И что надо защищать. И средствами МПВО. Министр же сто раз сказал, министр обороны, на эту тему. Ну, наверное, уже надо как-то вот прям. І ще раз говорю, гражданскому обществу ми готові помочь. І главное, ну, слушайте, ну ясно, що якщо попал безпілотник, а ви його збили так, що він попал, ну збивайте по-другому. Пам'ятич уже не вирішить про знищення Берліна Челонуна, не погрожує доїхати танками до німецької столиці, як в 45-му, і не веде репортажі із знищених українських міст на Донбасі. А скажеться на погану роботу ППО над Москвою. Слушці, ну яси, що якщо с попав безпілотник. А ви його збили так, що он попав. Ну збивайте по-другому. І до найважливішої інформації у цьому випуску ми продовжуємо допомагати хлопцям та дівчатам із Сил оборони України. І їм критично необхідні пташки для того, аби продовжувати нищити бронетехніку на одному із найгарячіших напрямків, якого ми з огляду на об'єктивні причини не можемо назвати. Отже, збираємо на 30 fpv дронів, які вражатимуть ворожі цілі. Якість збору гарантуємо. А деякі хлопці дозволили навіть скрутити самотужки. На вашому QR-код, переходьте за посиланням і робимо малесенький, але такий важливий внесок в оборону України. До речі, тривожно було і в Курській області. Тамтешній губернатор Олексій Смірнов повідомив, що російські сили всю ніч відбували масований наліт української армії. І за його словами на територію області збили аж 12 українських дронів. А щодо Курської губернії, близько 900 квадратних кілометрів якої продовжують контролювати збройні сили України, то днями Владимир Путін повернення земель Курської народної республіки ледь не назвав. Основною цілю так званої СВО священний долг ворожених сил зробити все для того, щоб вибросити противника з цих територій і надіжно захистити наших громадян. Судячи з того, що відбувається на території КНР для виконання священного обов'язку, бракне ресурсу. Надія на Ахматівців уже давно скресла. Тому влада курська взяла справу у власні руки. Бетонними блоками і мішками з піском барикадують навчальні заклади, риють окопи і розгорнули цілу агіткомпанію. Запрошують заїхати на вулицю союзну. Де можна підписати контракт із російським міноборони, але є малесенький нюанс. На зображенні, підписаному слоганом За наших зображений не російський турист, а український військовий із дитиною на руках. Винуватці фейлу криворукої курської пропаганди вже покарали. Мер Курська Ігор Куцак уже оголосив догану у зв'язку з кричущою надбалістю при виготовленні та розміщенні патріотичного банера. Але варто увійти у становище дизайнерів, ну звідки вони у відкритому доступі могли знайти адекватну світлину з адекватним російським салдафоном. По перше, к... не надто фотогенічні, і, по друге, справжній русський солдат може бути лише. З унітазом на плечі, а не з дитиною на руках. Ані настоящі герої є, звісно, альтернативні варіанти, щоб не поглиблювати демографічну кризу на російському зубоящику. вкотре заговорили про килимові бомбардування як єдиноправильний шлях до повернення території Курської області, точніше, Курського в родную Гавань. Уже місяць пройшов з моменту вторження по суті на ну, да. на території Курської області і Сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории, или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо... уничтожать все, що там знаходиться, так же як це происходит на передовій лінії фронту, ну, да. то есть уничтожать свої села, свої деревні, свої леса. Самі ж мешканці Курщини схоже розчарувалися інформаційній локшені, яку їх годували руками із федерального зомбоящика. Обурюються, що Кримівський Бумонт роз'їжджає з концертами по окупованих територіях. Пока звучайні вишкрібають останні рублики з-під матрацу на квадрокоптери і спідню білизну. Що відбувається? У нас йде повноцінна масштабна війна в Курскі, під Курском, в Курській області. Гибнуть діти, беруть їх в плен. Зараз прийшло відео, як їх питають. Эти пи Московська устроила цю нову волну, заплатили мільярд денег. Куди это геї, це пи. Я їх буду називати пи, тому що для мене сьогоднішнього дня не існує... Не существует ни первого канала, никаких артистов не существует. Белобрысова шамана тратят миллионы денег, чтобы возил, пел песню русский. В это время гибнут наши дети. Мы собираем по крохам на квадрокоптеры, на нивы, на шлемы, на трусы. А вы устраиваете концерты, плесульки, ха-ха-ха, хи-хи-хи. Ребята, так дело не пойдет, друзья мои. Что-то происходит. Я объявляю всех этих певцов, певиц, этих шансонеток, этих ш... Это й это враги народа обурюватися можна скільки завгодно, але те, що дозволено юпітеру, заборонено бикам. Кремль продовжує ліпити з Андрія Юрійовича Дронова нового Сережу Бізрукова, який уособлюватиме нову загадкову руську душу. Із бюджету виділили 160 мільйонів рублів на те, аби шаман перевтілився у київського князя Володимира. Головні ролі в етноопері, яка так і називається князь Владимір, окрім шамана, виконує і ще один потініст, лідер гурту Любе Коля Растаргуєв. А в описі до майбутнього шедевру сказано зацитую твір сприятиме пад патріотичного духа і торжества рускості. Знаю чи як росіяни на колінцях швидко освоюють бюджетні кошти, схоже, за сценарієм князь Володимир в опері не розбудовуватиме Русь, а боротиметься із американськими санкціями. Нагадаю, що на серіалі про Байдена добряче зекономили, запросивши дюжева для примітивних діалогів. щасливим! А я виносив на крайні мер. Ми першим ділом. І не лише шовбіс і від російського соціуму, але й депутати та губернатори. 8 вересня усі Росії скорбили за жертвами блокади Ленінграда, теперішнього Санкт-Петербурга. Пустити скупу чоловічу, а заодно привітати губернатора Беглова із перемогою на виборах вирішив і російський Харві Ванштейн, лідер ЛДПР Леонід Слуцкий. Але щось пішло не так. Біч поздравляю вас чи зніповіті жертв Бакади сьогодні, 8 сібря. Один вітає жертвами, інший уважно слухає. А хтось третій відредаговує і запускає це в ефір. Росія. І цікаво, чи слуцький наступним суб'єктом для привітань не обрав родичів Маслякова. За жорстко? Ну ні, коли розповідаємо про росіян, за чорного гумору в принципі не існує. А у тому, що російські чинуші середньої ланки у першу чергу зацікавлені не у захисті власного населення, а у знищенні чужого сумнівів немає. У доказ свіжообраний депутат єдинорос Дмитрій Аксьонов, який ще у 2022 році отримав народну славу та пошану серед камуфляжних головорізів за заклики до вбивства. Третій батальйон – це Треті це... Томи!» Батальон, Чого ви гаді? Аксіонов учасник чеченської війни. А потрапивши під мобілізацію у 2022-му, чолив добровольчий батальйон Югра. Отримавши контузію на фронті, повернувся до рідного Югорська. І з воногородою за мужества, і автоматично був зарахований до нової російської еліти. А після єдиного дня голосування став депутатом думи Хантеменсійського автономного округу. І тепер вирішуватиме проблеми одно-югарчан. До речі, найближчий прислідувач Аксонова на виборах комуніст, який також відстоював інтереси РФ на окупованих територіях. Що ж до стратегії правлячої єдиної Росії, то там ще до виборів заявили із 380 учасників війни в Україні, яких партія висунула на регіональні та місцеві вибори. 80% стануть депутатами. Чого ми хочемо? Ми а якщо робота законотворця не до вподоби, завжди є варіант із інтеграцією героїв СВО у шкільну програму. Турешні головорізи, мародари, гвалтувальники та вбивці після повернення з фронту перекваліфіковуються як правило у викладачів ОБЖД, яке на Росії тепер перейменували в основи бізопасності і защити родини. Викладацькою діяльністю почав займатися й досить несподіваний, навіть призабутий персонаж Наталія Поклонська. Вона засвітилася в одній із шкіл окупованої Херсонської області, провела урок розговори важном. і Судячи із зображенням душці, важливе це рунний п'ятикута зірка, яку нанесла крейдою няшмяш. Дивно, як за неї ще не взялися відповідні органи. Це ж язичництво, православна інквізиція не допрацьовує. А щодо знаків, то через них Поклонська нагадаю, позбулася попередньої посади заступника голови розпівробітництва. Після початку війни проти України Поклонська зазнала публічної критики через те, що назвала букву «З» символом трагедії та горя.